Вітання. Готується ось такий красунчик на відправку. Це вже вам знайомий Ardis, моделька Lido. Зібраний на 350 ваттному Енксусі. Оригінал, дуже гарної якості. Сам моторчик 350 Вт. Ми його підключаємо на 48 вольт і маємо на виході 450 ваттний двигун. Моторчик редукторний, дуже класно їде. Подивіться, який в нього класний накат. Акумулятор съемний, 48 вольт, 400 Вт. З кнопкою, з USB, місце для зарядного пристрою. Акумулятор зйомний, має індикацію. Індикація також є на ручці газа. Вона у нас половинчатого типу з вольтметром, замком запалювання. Дуже безпечна, керується половинка, половинка глуха. Тобто на цей руль можна щось там руку покласти або повісити сумку. Замок запалювання, коли включаєте, у вас світиться індикація, повний заряд буде 54 вольти, розряд на 43. З іншого боку у вас рычаг передніх гальмів, гальма тут встановлені класові брейк, обода подвійні, гума КСТ, дорожна, ну, непогано такі, ну, тут як то тверда п'ятірочка по якості. Ззаду втулка класична, з ножними гальмами. Тобто шатунами назад буде у вас відбуватись гальмування заднього колеса. Стоїть катафот, міцний багажник з лягушкою, з тримачем. Йде в комплекті ще кошик, зарядка, катафоти, металеві педалі, все це є. Сідушка комфортна, керується ось таким рычажком, так званим ексцентриком. Каретка тут стоїть картриджного типу на промподшипниках, теж гарної якості фірми Neco. Сам по собі велосипед, ну, не дивіться, що він скромний, в ньому все обладнання стоїть класної якості. Він, якщо його ну, як то правильно використовувати, то прослужить вам довгі роки. Що вони є в різних кольорах, різні колеса, є 20, 24, 26, 28, є, якщо забажаєте, і товсті колеса, різні модифікації. Тобто пишіть, кому подобається електротема, можемо зібрати, в принципі, будь-який апарат. Це в нас буде слідуючий на зборки, це буст. Ну, повернемось до Ардіса. Що ось такий красунчик, кому подобається, пишіть, замовляйте, будемо раді вам допомогти. Гарного дня!